Сегодня мне не хочется утешиться. И жить мне не хочется. И сегодня я должен быть здесь с вами. Я не могу вас узнать, вы не такие. И мне очень трудно и очень тяжело. Сейчас и будет без вас. Душа моя, кровинушка моя, сердце мое, поддержка моя, опора моя.
Це була світла дитина нашої футбольної команди. Це дуже велика трагедія. Ми як узнали, з дітками зібралися на стадіоні, то, звісно, дітвора вся плакала. Ну, картина дуже була така мрачна. Більше спілкувався з батьком, з Максимом, тому що він часто приходив на тренування, їздив з нами на ігри. Ну, вони віруюча сім'я у них була, вони дуже такі спокійні, вічливі люди.
Звістка для нас просто сумна. Ми до сих пор не можемо зрозуміти, як так. Кирило завжди був такий веселий, товариський, гарний хлопчик. Ми батька знали, і маму знали, і на тренуваннях ми зустрічалися. Родина дуже добра, дуже гарна, завжди відкрита до розмов.
Бачила, вони завжди були доброзичливі, привітані, ну, завжди веселі. Мати їхня дуже любила онуків, вона їм дуже допомагала, вона ними тільки жила, тому що у Світлани Йосипівні більше нікого нема. У неї була одна донька і внук. Все.